Сьогодні приміряємо польовий годинник Formex колекції Field Automatic. Годинник має діаметр 40 мм, розмір від вушка до вушка 46,6, товщину 10,6 мм, загальну вагу 65 грамів. Це робить його досить комфортним у носінні, частково завдяки коротким вушкам, що спрямовують вниз, і плоскому сапфіровому склу. Крім того, заводна головка досить маленька, але завдяки глибокому накату її зручно захоплювати і оперувати нею. Для корпусу Formex використовує титан другого класу з плоскоструминною обробкою, щоб уникнути подряпин. Циферблат має арабські цифри у стилі трафарету та голкоподібні стрілки. Ще один цікавий нюанс – занурені люмінесцентні маркери. Така конструкція відповідає за яскравість люму та додає глибину насправді плоскому циферблату. Крім того, хвилинна шкала має такий самий колір, що й люмінесцентне покриття, створюючи візуальну гармонію. Віконце дати розташоване на 6 годині і має скошені краї. Цей годинник оснащений швейцарським механізмом Sellita SW200, який працює на частоті 28 800 напівколивань, має 26 хаменів і резерв ходу на 41 годину. Sellita SW200 має вбудований захист від ударів або навадіяк, або інкаблок, що підтримує балансуюче колесо. Крім того, головна пружина виконується з матеріалу під назвою Nivaflex, який є парамагнітним. Годинник оснащений заводною головкою, що загвинчується, і має водонепроникність до 150 метрів. Нейлоновий ремінець легкий та комфортний у носінні. Застібка на ліпучці дозволяє регулювати ремінець під будь-який розмір зап'ястя і підлаштовувати його протягом дня. Чудовий практичний варіант на кожен день.